Дівчата, яка у вас була найтупіша причина переспати з хлопцем? У мене дійсно найтупіша причина, і це буде важко переплюнути. Я дружу з одним хлопцем з дитинства, ми сусіди і ходимо в одну школу. Оскільки його день народження припадав саме на випускні іспити, я про нього просто забула. І ось він дзвонить, аби уточнити, чи не забула я, що за пару годин він чекає мене в гості. Магазини вже були зачинені. Я в житті так не панікувала. Я походила по будинку і заглянула в гараж, але так і не знайшла нічого, що могло би підійти в якості подарунка. І тоді мені спала на думку найтупіша та найгеніальніша ідея. Я дістала із шафи комплект нової мережевної білизни, подзвонила другу і сказала, що подарунок чекає його в моїй кімнаті. Мені пощастило, що саме тоді в нього не було дівчини. Він заходить до кімнати і бачить мене в нижній білизні. Питає, де подарунок. Я скидую халатик і кажу: подарунок — це я. Спочатку він розсміявся, а потім побачив, що я не сміюсь. Мені було дуже соромно і незручно, але я впевнена, що прийти без подарунка було б ще незручніше, адже ми дружимо уже 16 років. На все ми витратили буквально півгодини, і ще півгодини на збір до нього на вечірку. Це не привело до жодних стосунків, але в мене так і не вистачило сміливості зізнатися, що я забула про його день народження.